З поновленням матчів другого кола відкритого чемпіонату Дніпра з футболу у першій лізі стрімко загострилася боротьба на горі турнірної таблиці, де на золоті нагороди на сьогодні за втраченими очками претендують відразу як мінімум 4 команди, серед яких і “Condor”, який вже 3 роки бере участь у різноманітних турнірах під егідою обласної і міської федерацій, а цьогоріч серйозно налаштований позмагатися за перше місце і у звітному поєдинку з Олімпіком, який його випереджав на 2 пункти і до того ж мав зустріч у запасі, мав дати і звітний поєдинок з Олімпіком, який його випереджав на 2 пункти, і до того ж мав зустріч у запасі, мав дати відповідь на питання, наскільки амбіції і бажання підкріплені грою, у якій його влаштовувала тільки перемога.
Тому сьогодні важлива гра для нас. Команда займає друге місце. Команда налаштована тільки на перемогу. І у них є такий шанс, тому що оця ейфорія победи, яка була 24 серпня, получили або заробили Кубок Незалежності, виборов у футболістів Дніпра. Тобто хлопці завжди хочуть грати в футбол, хочуть, щоб ці мрії, які у них сьогодні є, вони осуществлялись. А саме основне, щоб прийшов мир, щоб була перемога на наших умовах. І ми будемо вдячні тим хлопцям, які сьогодні стоять і захищають наші рубежі.
До честі Кондора, у звітному матчі з Олімпіком він не став довго запрягати і вже у дебюті поєдинку на другій хвилині повів у рахунку, коли після пасу капітана команди Романа Хребто з власної половини поля кращий бомбардир Антон Піменов втік від переслідувачів і, опинившись наодинці з голкіпером, влучно по діагоналі пробив у дальній кут. Трохи більш ніж через чверть години м'яч знову туди влетів, але вже після удару Владислава Мітченка, який завершив атаку за хрестоматію своїх партнерів, що розпочалася на правому фланзі. А перед сигналом на відпочинок гол у роздягальню і дуплет до власного активу записав Антон Піменов, який в дотик увігнав шкіряного під поперечину. А він же на 57-й хвилині розпочав атаку Кондора у центрі поля, яку самотужки і завершив після вивірного пасу партнера у розріз, чим поставив масну крапку у поєдинку за 6 очок лідерів турнірної таблиці.
Гра була дуже напружена. З перших хвилин ми атакували з усіх боків. Гра була напружена. Ми забили перший гол на п'ятій хвилині десь матчу і здобули результат. Перший тайм ми закінчили 3-0. Перемогли, і далі гра складалася за нашим рахунком.
Наші хлопці зібралися, показали результат, свою гру, були налаштовані тільки на перемогу. Хоча ми там в деяких матчах тіряємо, Значить, бали. То в цій грі іменно все вийшло так, як ми задумали. Ми навіть планували, що перший тайм буде 3-0. Ну, я думаю, це просто співпало. А так, в принципі, хочеться подякувати хлопцям і супернику. Дякуємо славним силам ЗСУ. І головне, щоб такий тяжкий час були такі, значить, меценати, як Ніколай Іванович, які допомагають командам і молодим футболістам розвиватися і займатися далі, тому що наші молодіжні школи закінчуються і нема куди двигатися далі. Тому у нас існує такий, значить, перехідний період, аматорський футбол. Надіємося, що хтось з хлопців з нашого колективу заграє.
Після цього матчу «Кондор» очолив турнірну таблицю чемпіонату, втім, за втраченими очками його можуть обійти той же «Олімпік» і дев'ятий хлібозавод, так що вся боротьба попереду.